Два місяці без ліфта. Це дев'ятиповерхівка на вулиці Академіка Філатова, шістдесят два дріб два.
Це просто неповага до мешканців цього будинку.
Это просто неуважение к жителям этого дома.
Тут у нас на дев'ятому поверсі живуть люди похилого віку, і вони щодня просять: принесіть, будь ласка, хліб.
Здесь у нас на девятом этаже живут пожилые люди. И они каждый день просят, звонят: принесите, пожалуйста, хлеб, мы не можем подняться наверх.
Ми не можемо піднятися нагору. Це просто знущання.
Это просто издевательство.
Загалом у цьому будинку живе п'ятдесят чотири родини. Пенсіонери, які живуть на верхніх поверхах, просто не виходять із дому. Комусь допомагають піднятися сусіди. Людям з інвалідністю ще важче. Місцеві жителі розповідають, вже як п'ять років цей будинок обслуговує керуюча компанія «Сервіс Плюс».
Наш козырек в плачевном состоянии, как видите.
Наш козирьок у жалюгідному стані, як бачите.
Э, Обращалась неоднократно и писала обращение, заявление в Сервис Плюс.
Зверталася неодноразово і писала заяви в «Сервіс Плюс».
Результат ви бачите, а останню заяву одеситки там і зовсім втратили. Але повернемося до ліфта. Бажання стежити за станом будинку останнім часом з'явилося і в ЖКСу «Черемушки». І люди тепер отримують дві платіжки. А тому заяву з проханням про ремонт підйомника вони написали і туди.
Звідти прийшла відповідь, що грошей немає на ваш будинок.
Оттуда пришел ответ, что как бы коштів немає на ваш дом.
А як з'ясувалося, грошей на ремонт ліфту потрібно зовсім небагато. Головний інженер «Сервіс Плюс» розповів місцевим, у підйомника згорів мотор. Але новий купувати не будуть, полагодять старий, який вже є в наявності.
Мы стали настаивать, показали, покажите нам этот документ, где стоимость этой перемотки.
Ми стали наполягати, покажіть нам цей документ, де вартість цього перемотування. Тобто на рахунку нашого будинку є гроші, чому понад два місяці не робляться жодні роботи.
То есть на счету нашего дома есть деньги, почему более двух месяцев не принимаются никакие работы.
Він став дзвонити в портал колишній «Одеса Ліфт», по-моєму, і йому сказали, ми не знімали мотор, ми рахунок виставили, а він близько дванадцяти тисяч гривень за перемотування мотора.
Мы не снимали мотор. Мы, значит, счет выставили, а счет огласил около двенадцати тысяч гривен за перемотку мотора.
А потім людям і зовсім заявили – у вас борги, а тому чекайте. За коментарем вирушаємо до керівництва керуючої компанії. Тут кажуть, на ремонт двигуна дійсно потрібно дванадцять тисяч. Але їх заплатять і вже цього тижня. А десь за десять днів запустять і сам ліфт.
Відстежили, виявили причину, є на сьогоднішній день рахунок, який потрібно.
Директор компанії каже, затримка з ремонтом пов'язана з бажанням міста повернути всі будинки назад під управління ЖКСів. Вже й платіжки свої розсилає.
Тому в зв'язку з цим більшість людей обрала на сьогоднішній день позицію не сплачувати послугу ні керуючим компаніям, ні ЖКСам. В зв'язку з цим, на жаль, процент, відсоток оплат за послуги знизився до мінімуму. Кошти ми не дополучаємо за свої послуги, тому на сьогоднішній день за собою ми бачимо такі ситуації, такі як з цим ліфтом, які повинні були зробити ще місяць назад.
Скільки ця боротьба ще триватиме і чим вона закінчиться, невідомо. А найголовніше, що заручниками ситуації часто стають пересічні одесити.